Короче, як каже подружка маман, час цікавих історій. Вона, звісно ж, каже не так, але там бадьорий матюк, тому просто слухайте. Пішли ми якось гуляти посеред ночі, бо у мене ж маман сорок кілограм хоробрості і безсмертя. І веде мене, падло, в найтемнішій хащі. Я собі йду, бо маман сила, маман міць, маман всирається, коли бачить павука, але зараз не про це. Йдемо і чую, щось шелестить, і шелестить досить загрозливо. Маман, як завжди, раденька, що дурненьке, крок йде, крок падає, і тут я розумію, що на нас щось несеться. Придивляюся, кабан. Ви розумієте, кабан несеться. Не подумайте, що я очканула, але тут очканув би навіть кіт своїми віртухами. Я розумію, що нам тут залишається тільки взятися з маман за ручки і піти нахер в стекливий похід. А ще розумію, що ця мандавошка зараз стопудово наїбнеться в самий непідходящий момент. Ні, вона не впала. Вона просто припаркувалася мордякою в дерево. Там кабан, бідний, сам був в шоці від такого розкладу. Мені здається, він якби міг, то просто тяжко б зітхнув і тако ще тьху зробив. Ну, позор позорний, чесно, краще б впала.